Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. У мене зараз є трохи часу, зовсім небагато, зі світлом. Для серйозної роботи, <clears throat> наприклад, із звуковими платами Олімпу Ревокса часу обмаль, але його, я думаю, буде достатньо цього часу, щоб трошки підрозібрати цей Союз 111. Я вирішив дати назву цьому проєкту Союз-фенікс, тому що хочу відродити. А ви бачите, що саме таке слово найбільш підходить для цього проєкту відродження. Да? Ось. Його треба розібрати, по-перше, щоб мати змогу працювати, коли немає світла, щось робити. Наприклад, приводити до лади задню панель, бокову панель, ну і цю так само, передню панель, бо передня панель, вона теж, як ви бачите, не ідеальна. Можна зробити кришечку блока голів. Ну, багато чого можна зробити, коли немає світла. Але зараз світло мені потрібно для того, щоб його пропилисосити, тому що він дуже-дуже брудний, друзі. З таким апаратом не можна працювати. Не те, що я не люблю, а в принципі не можна з таким працювати. Хоча й не люблю також. Тому зараз розберу і буду його чистити. Ось так він виглядає. Бачите? Без кришки задньої. Що тут цікавого ми бачимо? Ну, крім цієї махрової пилюки. Що тут хтось познущався над цими платами. Для чогось розібрав цю всю рамку, на якому тримаються ці дві плати. Хтось відкрутив он ту плату, вона висить на дротах, але вона є в наявності. Чомусь валяється плата підсилювача навушників, коли вона має стояти ось тут вертикально.
Не знаю, чому він в такому стані, хто що тут хотів щось робити. <laughs> Ого, це що за артефакт? Зараз спробую дістати, хоча я не впевнений, що вдасться, а вдруг. Дивіться, яка краса. Шайбочки, там воно гвинти. Треба спочатку це все подоставати, потім вмикати пилосмок, бо ці речі нам потрібні, а він їх без сумніву затягне. Але дивіться, бачите, а двигун крутиться як новенький. От вам і стан апарату. Прикрутив я оці плати повністю на свої місця, як вони мають бути. Тепер можна відкинути, як воно передбачено конструкцією. Трошечки я у першому наближенні пройшовся пилосмоком. Тепер вже воно не так страшно виглядає. Як можемо побачити, прикрутив я і оцю плату, яка була на дротах, висіла чомусь. Може, коли буду його включати, перевіряти функції, тоді, може, зрозумію логіку, що тут відбувалося, але зараз поки що якісь строїти здогадки немає сенсу. Ця плата, бачите, в нас ось у такому стані. Але дивіться, скрізь пайка заводська. Ну, звісно, що це все можна поправити. Поки що я не буду її ставити на місце. Ось тут вона має стояти, ось її гніздо. Для цього штекера нема сенсу. Побачите все, що буде далі відбуватися, але поки що все на місці. І навіть тут, друзі, я так сходу вам і не скажу, ну, не бачу я, щоб тут щось паялося.
Можливо, це так хтось готував його до профілактики, але так і не дійшов, не знаю. Ну, я думаю, що тут уже картину ви побачили. Тепер я зніму передню панель, і я вам покажу, чому я думаю, що у цього апарату є потенціал. Почекайте ще трошечки. Ролик я не буду затягувати. Тут є цікаві моменти. Поки я знімав передню панель, Свята нас залишила. Ну, тобто світло вимкнули. Трошечки мені не вистачило часу, щоб пропилососити. І тут під панелью, тут не так страшно, як і ззаду, але все рівно багато. Що я хочу вам тут показати, сподіваюсь, буде все рівно видно. І чому я вважаю, що є потенціал. Це ось ці два предмета, а саме дві голівки. Вони, звичайно, брудні, але подивіться, я навіть думаю, що це страхіття тут терчить і пальцем крутиться. Звісно, що не рідне, але голівка, сподіваюсь, робоча буде. Це 0,60 голівка на запис і 710 на відтворення. А якщо вони в гарному стані, якщо вони справні, а це з'ясується згодом, то все інше буде працювати на них і може вийти дуже, дуже непоганий апарат. Передню панель я спробую цю фарбу відмити, але ви знаєте, що панель з заводу має шагрень. До того ж, це пластик, він у масі своїй такого кольору. А якщо знімати хімією, ну, якимись розчинниками, боюся, що може прореагувати верхній шар пластику, може змінитися колір, буде некрасиво. Якщо знімати механічно, то і шагрень теж зішліфується. Ну, не знаю, як вийде, буду пробувати поки що обережно робити. Ну, друзі, якщо не вийде, то дивіться, є такий задум. По-перше, у нас написи всі цілі, ви бачите, за винятком ось тут трошечки не хватає, не вистачає Півкільця на запис, все інше в порядку. Немає рідної кришки, але кріплення під неї все ціле, можна пошукати, але я хочу зробити оригінально. Оця алюмінієва панель теж у гарному стані, просто її треба відмити. Я думаю, ви бачите, да? Також самі кнопки у гарному стані. Немає тріщин тут, немає царапин. Ну, я не знаю, якщо доведеться фарбувати, є ідея по цей поріжок верхню частину підфарбувати, а нижню лишити такою заводською. Ну, подумаю ще, як краще зробити. Може, ви там щось у коментарях мені підкажете. На цьому ролик я буду завершувати. Ось, дякую вам за увагу. Дякую за підписки, за вподобайки. Залишайтеся з нами. Я думаю, ще багато цікавого буде. Поширюйте. А я традиційно бажаю вам всього найкращого і побачимось!